Добрий день у добрий час. Діти, рада бачить вас. Сніг повсюду кружляє, сніжок усе засипає. Малята, ми коли гуляємо на вулиці, ми бачимо, як літає сніг і повсюду вкриває хмаринки на гілках дерев. Давайте разом з вами спробуємо його намалювати. Для цього нам знадобиться пензлик, фарба біла і палочки. Ну що, почнемо? А пензликом, малята, ми намалюємо сніг, який лежить на деревах і на дахах домів. Подивіться, малята, який гарний в нас вийшов сніжок. Чекаємо на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!